Добрий день, діти! Послухайте віршик. Вона зелена і пухнаста, весела, радісна, срібляста. Ялинка вогниками грає і святом всіх вітає. З лісу довго вона йшла, подарунки всім несла. Їй раді пташки і звірята, раді дорослі і малята. Ось така гарна прикрашена різдвяна ялинка. А ця ялиночка іще не прикрашена, але вона теж хоче бути святковою. Давайте разом намалюємо ялинку та прикрасимо її. Починаємо! Отже, діти, щоб намалювати ялинку, нам сьогодні знадобиться зелений трикутник, простий олівець, пензлик, ватяні палички і різнокольорова фарба, і, звичайно, водичка. Поки що ми відставляємо фарбу вбік і починаємо малювати саму ялинку. Нам потрібно обвести трикутник простим олівцем. Простий олівець – це олівець, який не має певного кольору, він сірого кольору. Потрібно взяти трикутник, притиснути його добре до аркуша паперу і обвести ось так олівцем контур нашої ялинки. І ось у нас уже є трикутна форма ялинки. Потім ми ще домальовуємо внизу ось такий стовбур. Наша ялинка готова. Її треба тільки розфарбувати та прикрасити. Для цього нам буде потрібен пензлик і зелена фарба. Розфарбовувати ялинку можна будь-як. Можна просто розфарбувати весь трикутник і зробити повністю ялинку зеленою. А можна зробити ялинку ось так мазочками. І тоді вона в нас вийде пухнастою. Я показую вам, як треба зробити пухнасту ялинку. Ось так з усіх боків треба зробити ось такі мазочки. Подивіться, ніби голочки стирчать у ялинки. Не потрібно її повністю зафарбовувати, а ось так зробити мазочки. Прикладаємо пензлик повністю ворсом до аркушу. І ось у нас вийшла пухнаста колюча ялинка. Правда ж, дуже скоро і гарно.
Тепер треба вимити пензлика і взяти коричневу фарбу. Стовбур ми зафарбуємо ось таким чином коричневою фарбою. Стовбур можна зафарбувати повністю. І ось наша ялинка вже готова. Але, діти, фарба не висохла, тому прикрашати ялинку ми поки що не можемо. Треба трохи почекати, поки фарба висохне.
Ось, діти, наша ялиночка підсохла.
Зелена фарба стала сухенькою, і ми можемо її тепер прикрасити. Я взяла різні за кольором фарби і взяла ватяні палички. Тепер можна зробити різнокольорові кульки. Візьмемо синю фарбу і зробимо кілька ось таких кульок. Тепер візьмемо червону фарбу і зробимо ось такі кульки. Наступна фарба у нас буде жовтого кольору. І кульки у нас будуть жовті. А ще в мене є фарба білого кольору. Давайте зробимо і білого кольору кульки. Вони будуть у нас лежати на нашій ялинці, як сніжинки. Подивіться, яка гарна у нас вийшла ялинка. Можна ще білою фарбою взяти пензлика і намалювати внизу під ялиночкою сніг. Бо ж ялинка у нас стоїть в лісі. Дуже гарна картина. Мені здається, вона схожа на святкову листівку. Ви можете намалювати таку гарну ялинку, прикрасити її і подарувати на свято своїм близьким або друзям.